Недодержава Росія розпочала наступальні дії в Харківській області. Ситуація загострюється, але наші захисники не здаються. Якщо дивитись на карту бойових дій Deep State, у червоній та сірій зоні знаходиться 10 населених пунктів. Один з командирів підрозділів, які захищають Харківщину, у своїх соцмережах поділився, що першої лінії фортифікаційних споруд не було, і росіяни легко змогли зайти на територію України. На його думку, це зв'язано з корупцією. Але така ситуація не по всій країні. В Україні зводять фортифікаційні споруди завдовжки 2000 кілометрів у три лінії. Президент Володимир Зеленський очікує, що будівництво завершиться вчасно. Ще в листопаді 2023 року президент Володимир Зеленський провів загальнодержавну нараду щодо зміцнення фортифікацій на основних напрямках, де потрібно посилити та прискорити будівництво споруд. Передусім це Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині. На них, як сказав Зеленський, звертають максимальну увагу. Згодом уряд затвердив новий підхід до будівництва фортифікацій. Згідно з ним, зокрема, оборонні споруди будуватимуть не коштом окремої бюджетної програми, а в межах видатків державного та місцевих бюджетів, а також інших джерел, дозволених законодавством. Сучасні фортифікації передбачають систему траншей, бліндажів та інших укриттів як для особового складу, так і техніки. Будівництво на Одещині йде у відповідності до військової доцільності, планувань Міноборони та інженерним нормам. Бетонні піраміди, пастки для ворожої техніки. Їх встановлено вже більше 5000 одиниць, зазначив Кіпер. Наприклад, у північній частині Волині триває зведення оборонних рубежів і будівництво фортифікаційних споруд вздовж кордону із Білоруссю. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Усі роботи проводяться відповідно до нових проєктів Міноборони. Зі слів Юрія Погуляйка, на кордоні наразі облаштовують протитанкові рови, монтують залізнобетонні конструкції і зводять невибухові загородження.